Отже, третього листопада дві тисячі десятого року було видано постанову Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто шість, яка встановила абсолютно новий порядок формування громадських рад при державних органах виконавчої влади. Якщо раніше, до чого всі ми звикли, ці ради призначалися керівником органу виконавчої влади із тих, кого він, керівник, вважав за потрібне запросити до складу такої ради, то тепер введена абсолютно нова і небувала в світовій практиці процедура виборності цих рад. Отже, представники, так звані представники інститутів громадянського суспільства, а саме по одному представнику від будь-якої громадської організації, благодійної, інших типів неполітичних організацій, збираються в певний час на так званих установчих зборах і обирають із самих себе склад цієї громадської ради. І тоді вже, згідно дев'ятсот дев'яносто шостої постанови, керівник органу виконавчої влади зобов'язаний цей склад обраних людей призначити і е, мати їх, що називається, за легітимну громадську раду, яка здійснює якийсь громадський контроль, спостереження і дорадження цьому органу виконавчої влади.
Про що взагалі йде мова? Мова йде про те, що ми, як ми збирались працювати. Ми зібрались з колегами, це достатньо серйозні, впливові і авторитетні організації, це і громадянська позиція, громадська організація, яка всеукраїнська, це і наша профспілка, профспілка працівників галузі земельних відносин України, це організація достатньо серйозна «Поступ», ну, профспілка «Народна солідарність», такі. Ну, немає сенсу, певне, що перелічувати всі, весь перелік е, тих організацій. Як ми збирались працювати? Ми збиралися е, боротися з корупцією, але я маю на увазі не ті штампи, які ви чуєте зі всіх екранів, і як все це говорять, ми будемо боротися з корупцією, при цьому там маючи дорогі машини, дачі і таке інше. Ми дійсно збиралися е, якось надавати наголосу і просвітлювати, робити прозорими дії Держкомзему. Тому що громадська рада сама по собі – це певний посередник між громадськістю і керівництвом Держкомзему. І ну, завдячуючи цьому статусу, певне, можливо, ми мали би якусь можливість допомагати звичайним людям, тим, наприклад, бабушкам, які там не можуть роками отримати державний акт, ми допомагали це робити, слідкуючи за тим, щоб ті бабушки отримували ті, той акт в рамках того законодавчого поля, який зараз існує. І у зв'язку з тим, що це ж громадська рада, це не якась посада, там нема зарплати, там нема можливості якось впливати на якісь, дійсно впливати на якісь процеси. Це фактично е, думка громади, спільноти від ми, от п'ятнадцять органі-, двадцять одна організація від ім'я там якоїсь певної кількості людей могли би якось впливати на ці процеси. Але дивним чином якось так стало, що Держкомзем каже: шановні, а нам не подобається ваш склад громадської ради. Ви то, чи ви там чорні, чи ви євреї, чи ви якісь ще, чи ви неправильні українці, але ми не хочемо такого складу громадської ради. І все. І ми будемо робити один раунд вибору установчих зборів громадської ради, другий, третій, до тих пір, доки ми не виберемо собі таку громадську раду, яка нас буде влаштовувати повністю. І це є самим головним фактично. Я вам скажу чесно, особливо я е, вважаю себе, як обраного голову громадської ради при Державному агентстві земельних ресурсів, абсолютно легітимним. Мені байдуже на той е, наказ, який там затвердить мене чи не затвердить мені. Мене, мені це не завадить затвердження наказу, тому що коли ми говоримо про те, що, про те, що нас не затвердив голова грома-, Державного агентства земельних ресурсів, це якась проблема. Для мене особливо це не проблема. Я готовий брати рушницю, якщо потрібно буде, брати палку, йти бити по голові тих державних чиновників, які не будуть виконувати відповідно до законодавства свої обов'язки.